Всім привіт, дорогі друзі! З вами Мирон Гіка, і в цьому відео я зроблю свій чикен ган. Так, так, так. Перед началом, щоб я показав, ставте лайк і підпишитесь на мій канал. Мені буде дуже приємно, ми так будемо дивитися. І ось тоді. Ось така меню, бачимо Chicken. Також ось так така названня, Chicken Gun, настройки, також магазини, грати і сервера. І бачимо чотири один один. Як должно бути, і ведь це ж мій чикен ган. Якщо нажати магазин, то ось є ось таке оружие, скини, транспорт ось такий, обувь, моби, воздушный транспорт і костюми. Також ось таке оружие. Не буду все прочесати, можете самі побачити. Також ось така карта, зелений фон. І ще не вище не буду показувати, тому що це займе довго. Ну отак все, з вами був я, Мирон Чика. Всім до побачення!